Ну що ж, я не даремно казав, ми робимо паузу, мається на увазі, паузу ми робили гумористично, а ми продовжуємо нашу пісенну вервицю. І на сцену запрошую чудову, прекрасну співачку, солістку Івано-Франківської обласної філармонії Оксану Романюк. Зустрічайте, будь ласка.
Ви знаєте, ми завжди всі кажемо для нашого дяді Володі дядя Володя, тому ця пісня для нього і для всіх тих, хто сьогодні прийшов. Добрий вечір, люди, добрий вечір, милі, всі, що тут зібрались в цей святковий день. Щирі привітання, хай від серця линуть, а душа співає радісних пісень. Я бажаю вам добра, щастя й радості, щоб жили ви в гаразді аж до старості. Я бажаю вам тепла, неба чистого, і здоров'я, і життя вам барвистого. І ваші оплески один для одного, бо ви цього варті. Дякуємо вам. Добрий вечір, люди, пісня лине всюди, хай дзвенить струмочком кожному із вас, хай летить по світу щире много літа, і любов безмежна зігріває вас. Я бажаю вам добра, щастя й радості, щоб жили ви в гаразді аж до старості. Я бажаю вам тепла, неба чистого, і здоров'я, і життя вам барвистого. Ми настільки засумували за концертами, що навіть оцей привід насправді для нас основний і дуже важливий. І це насправді дуже важливо, що ми сьогодні зібралися в такий день. Дякую вам. Я бажаю вам добра, щастя й радості, щоб жили ви в гаразді аж до старості. Я бажаю вам тепла, неба чистого, і здоров'я, і життя вам барвистого. Я бажаю вам добра, щастя й радості, щоб жили ви в гаразді аж до старості. Я бажаю вам тепла, неба чистого, і здоров'я, і життя. Дядя Вова, для вас барвистого! Я хочу, щоб цю пісню ви разом зі мною заспівали для нашого дяді Вови, добре? Аж до старості я бажаю вам тепла, неба чистого, і здоров'я, і життя вам барвистого. Дякую.